Що нашої мови немає, що ми народ-зрадник, народ-колабораціоніст, от, бандерівці, нацисти там, і всяке таке. Може це сягати сивої давнини, що значить, був тільки один руський народ, а українці, значить, невідомо хто. Існує ціла купа фейків і інформаційно-пропагандистських анекдотів, таких, наприклад, як про давніх укрів, які викопали Чорне море. От, тобто тут гуляє від фантазії навіжених авторів сьогодення, які плодять смажені факти і дешеві сенсації, до тих ідеологічних штампів, які формувалися ще за часів Російської імперії, Радянського Союзу і зараз відживлюються путінською Росією. Зрозуміло, що у нас немає такого агітпропа, як у Путіна, боротися з цим усім важко, але нічого не робити це також поганенько. От, і я розповім про те, як певна спільнота наших істориків, яка сформувала проєкт «Лікбез Історичний фронт», спробувала зрушити з місця процес популяризації історії України, спочатку скромно, а потім у загальнонаціональних масштабах. Значить, коли все це починалося? Тобто влітку 2015 року, коли вже було анексовано Крим і почалися всі ці процеси на Донбасі, я і декілька моїх колег з Інституту історії України, історичного факультету університету Шевченка, Інституту археографії та Українського інституту національної пам'яті, ми вирішили створити інтернет-проект, де би коротко і містко розвінчували пропагандистські міфи, які постійно ширяють, значить, в нашому публічному просторі. От, назвали ми це «Лікбез Історичний фронт». Зазвичай запитують одразу, чому не лікнеп. От, але справа в тому, що лікнеп – це ліквідація неписьменності, а письменні у нас всі, тільки от грамотних дуже багато. От, це торкається багатьох сфер життя, тобто тлумачний словник української мови дозволяє таку форму, як ліквідація безграмотності. От, мало лише читати, треба вміти аналізувати, розбиратися в фактах і користуватися думкою експертного середовища. От, і, відповідно, з'явився сайт likbez.org.ua. Покажіть, будь ласка, наступний слайдик. Значить, у якого була, і поки є, через тиждень він буде суттєво дизайн його оновлений з багатьма різними іншими функціями, де би у двох сторіночках на один міф давалася конкретна відповідь науковця з опертям на факти українською і російською мовою, для того, щоб люди в різних регіонах і у спілкуванні і диспутах ідеологічних, які відбуваються, могли скористатися надійно перевіреною інформацією. От, воно може бути поганенько видно, але я скажу, що там зліва є таке меню Значить, де ті теми, значить, по яким є по кілька або кілька десятків міфів з відповідями. Україна назва, Україна територія, Україна символіка, походження українців, спадкоємці Русі, державність 17-21, воз'єднання 1654 року, УРСР, бандерівці і колабораціоністи. І окремо там у нас є рубрика ПТН ПНХ, де даються відповіді на деякі історичні, так би мовити, уявлення Володимира Володимировича Путіна. От, ми знаємо, що в історії він розбирається, і трошки, значить, ми також фахівці з різних періодів це відкоментували. От, будь ласка, наступний слайдик. І є у нас рубрика «Актуальна», значить, Крим і Донбас. Тобто по Криму тоді ми одразу викинули там 10 міфів, починаючи від того, що Крим споконвічна російська земля, як він передавався, які там корінні народи там і так далі. З приводу Донбасу, наприклад, там йдуть такі міфи, як во время революции, ну ми робимо, щоб місцеві могли користуватися, во время революции 17-20-х годов Донбасс входил в состав Донецко-Криворожской республики, а не України. Далі йде відповідь фахівця по періоду, це у нас Геннадій Єфіменко з Інституту історії України, який розповідає коротко і ясно еволюцію стосунків різних більшовицьких фракцій і в яких межах більшовикам бачилася Україна. Радянська УНР перша була така ж сама, як Українська Народна Республіка, проти якої вона воювала. Донецкая и Луганская области – это исторические земли донских казаков, а не Украины. Сталин подарил Донбасс Украине в 20-е годы. В 19-20-х годах большевики подарили Украине Донбасс. Тобто різні варіанти тих, значить, міфічних уявлень про штучність утворення території України, яка складається з лише подарунків царів або радянських вождів, і не має за собою ніякого питомого підґрунтя. Тобто у нас набралося, по суті, там десь із сотню з гаком, значить, таких міфів. От, і в принципі воно почало користуватися популярністю, бо десь за місяць після того, як наш сайт з'явився, його навідали 20 тисяч людей, і наш сервер, так би мовити, завалився, довелося його відновлювати. От, пішла критика з російського боку, згадували нас і російські газети, інтернет-джерела, радіо. От, але <clears throat> практика показала, що треба рухатися далі, розвивати нові напрямки роботи. Тому що просто писати в інтернет на один сайт – це добре, але цього замало. Звісно, що ми користувалися і користуємося підтримкою такого порталу, як «Історична правда». От, нам допомагає багато інших колег, тобто тут у нас немає ніякої конкуренції, з тої причини, що проєкт не є комерційним. От, і у нас, так мовити, декілька таких ресурсів іде єдиним фронтом. Дайте, будь ласка, наступний слайд.
Значить, минулого року ми перейшли до публічного формату. Це проєкт чи підпроєкт «Відкриті школи історії». Значить, у нас є доросле населення, яке те, що у віці більше 40 років, воно не вивчало історію України, воно вивчало історію СРСР. От, ясно, що ці люди не будуть читати шкільні підручники, вони не будуть читати великі монографії, вони не підуть на лекції до університету, але їх частину цікавлять якісь такі історичні теми, і, відповідно, ми почали робити публічні лекції, що зараз стало вже достатньо модно там у Києві та деяких інших містах. Я знаю, що і у вас таке ж саме робиться, коли історики, значить, читають публічні лекції, але в багатьох регіонах про це, значить, підхіди гадки не мають, оскільки всі викладачі, наприклад, вони звикли до навчального процесу. От, до студентів, а тут публіка може бути абсолютно непередбачуваною, абсолютно різною за культурою, мовою, язиком, але їх об'єднує певний історичний інтерес. От. І ми почали намагатися робити таку практику публічної історії, яка би формувала певну таку культуру споживання історії пересічною культурною людиною. Тобто якісь заходи, якісь лекції, прийшов на те, що тобі цікаво. От, ми почали це минулого року у Національному музеї історії України. Це наша, так мовити, типова аудиторія, коли цікава лекція, люди сидять і стоять. І ми, значить, розповідали про різні речі від археології до, значить, вбивства Петлюри, його стосунків з євреями і тому подібні речі, або правдива історія вишиванки, чи була вона дійсно завжди українським народним одягом, там і так далі. Тобто у нас, скажімо так, дістається не лише ворожим міфам, але трошки і своїм, оскільки ідеологія нашого проєкту полягає в тому, що тверезий розум, здоровий глузд і критичне ставлення – це запорука адекватної громадської позиції і українського стилю життя. Тобто нам не треба, щоб була якась одна єдина ідеологія, яку вдовблювали в голову, кожен українець сам спроможний розібратися, що і як є, тільки йому треба допомогти кваліфікованою якісною інформацією, можливості цю інформацію знайти. Ми почали, окрім регулярних лекцій і сесій у Києві, робити виїзні такі заходи по 2 дні, де 3 лектора виїжджає з Києва, 3 місцевих, на місцевому публічному майданчику. Тобто ми це робили у Львові, Вінниці, у Харкові, у Кіровограді. Наступні вихідні буде Одеса, буде це також Маріуполь, Краматорськ і, значить, ті місця, які і території, які для нас є для країни проблематичними, там, де відбувається, так би мовити, фронт не тільки ідеологічний і політичний, але й там, де і фронт справжній.
Прошу наступний слайд. Значить, надалі ми здогадалися, що в принципі нас, істориків, які беруть участь у проєкті, їх небагато, і покрити всю країну безпосередньо, виїжджаючи навіть там на місця, ми не можемо. Відповідно, почали шукати такі дистанційні формати, щоб можна було дізнатися, значить, про те, що ми робимо, як ми думаємо, що ми вважаємо. Значить, ми перейшли до формату співпраці з радіо, телебачення і інтернет-телебачення для того, щоб можна було показати, подивитися в інтернеті короткі відеоматеріали. Для тих людей, яких немає часу, значить, там, читати книжки, зараз життя таке швидке і кліпове. От, зацікавила якась історична тема, якщо про неї 15 хвилин то можна послухати, розібратися, от, то багатьом людям цього і достатньо. Тобто ми починали співпрацю з каналом БТБ, це було російське мовлення з України, поки не утворилося Міністерство інформаційної політики, яке не почало робити його, значить, заново. От, але, значить, це на нашому сайті є розділ там «Ми і ЗМІ», тобто там є і телемости з російськими істориками, і ті інтерв'ю, які давали Радіо Свобода. І зараз у нас є два формати таких регулярних, тобто наш сайт через тиждень вже буде містити, ми якраз його переробляємо, там буде десь близько 30 міні-відеолекцій російською та українською мовою, тобто ми працюємо і взагалі і під схід. Значить, на інтернет-телебаченні ми пишемо російською мовою, і воно висить на Ютубі. А на першому національному каналі програма «Суспільний університет» ми щочетверга записуємо когось із наших істориків українською мовою, воно також розміщується на Ютубі, можна це дивитися спокійно і, значить, користуватися такими форматами. Прошу далі. Значить, тут я дозволив себе на тлі дітей показати. Це ще один варіант нашої роботи. Тобто, можливо, ви чули в новинах про агіт-потяг на схід. Ну, офіційно він називається «Потяг національного єднання», але зрозуміло, що це нагадує ті форми агітаційної роботи, які були колись за часів революції там, 1920-х років. От, тобто це потяг, який складається з різних людей, волонтерів, тобто це і психологи, і медики, і музиканти з гуртами І в даному разі історики, тобто потяг рухається по таким містам, як Славянськ, наприклад, чи Слов'янськ, досі не зрозумів від місцевих, як же він зветься. Це у нас Слов'янськ, і люди, які приїжджають, вони роз'їжджаються по школах. От, тобто тут мали можливість спілкуватися з вчителями історії, з дітьми, тобто трошки розібратися і скласти собі уявлення, що в головах, значить, у тих людей, які перебувають у зоні конфлікту, і там, де і сім'ї, і школи, і колективи, вони розділені певними, значить, цими ідеологічно-політичними орієнтаціями, частина з яких ворожа до України, і, відповідно, ми намагалися у тому спілкуванні пошукати якихось контактів, виходів і майбутніх сценаріїв, як, в принципі, впливати на позицію людей. От, і, значить, такий спосіб роботи у нас буде тривати, тобто зовсім не обов'язково, що ми будемо ганяти агітаційним потягом, це дуже втомливо, але скоріше ми під його маршрут, маючи відповідні сприяючі документи органів державної влади, будемо збирати місцевих вчителів історії, методистів історії, можливо, старшокласників, студентів, для того, щоб наша робота істориків вона була більш адресною і охоплювала, скажімо так, ту аудиторію, яка могла би далі передати хвилю певної інформації і певні меседжі. От, це дуже важливо ще з тої точки зору, що ті люди, які підтримують українську справу на Донбасі, вони потребують впевненості у тому, що центр країни про них пам'ятає, що до них будуть приїздити, їм будуть допомагати у їхній роботі, тому що люди живуть, скажімо так, в тих обставинах, де була сепаратистська влада, потім повернулася українська влада. Кожен знає позицію, так мовити, іншого, містечки невеликі. От, якщо щось не так, вони особисто знають, хто до них прийде, значить, коли буде якийсь негаразд. От, тобто необхідна така співпраця, значить, центру, значить, соціального активу українського і тих людей, які є українським активом у зоні, яка прилягає до АТО. От, історичні теми, вони і там цікаві, бо воно очевидно і там усім людям, що в принципі сучасна орієнтація і політична позиція людей, вона залежить від того, як вони сформували уявлення про минуле і чому зараз так, а не якось інакше. Хто хороший, хто поганий, хто вороги там і так далі. І зрозуміло, що тут телебачення, яке люди дивляться, і радіо, яке вони слухають, воно є набагато потужнішою зброєю, аніж книжки, які мало хто читає. От, але тим не менше спілкування і просування інформації, воно дає свої результати, тому що якщо з людьми спілкуєшся і працюєш, воно завжди передається кудись далі.
Прошу далі. От, і, звичайно, що історики не можуть обійтися без книжок. От, скільки б нас там не було в інтернеті, чи не показували б нас по телебаченню, але наша найголовніша і звична зброя, як шаблюка для кавалериста, це книжкова продукція. І склалося так на літо минулого року, що комерційні видавництва вони відчули завдяки своїм маркетологам, ну принаймні великі там, ми мали справу ці книжки видавництва «Харків. Клуб сімейного дозвілля», це видавництво з німецьким капіталом, у якому абсолютно байдуже, який політичний режим в Україні і в якій країні знаходиться місто Харків, але їхні маркетологи кажуть, що історія в тренді, люди хочуть про це почитати. От, і відповідно вони замислили науково-популярний проєкт, підписну серію, де би в 10 томах оповідалося про історію України так, щоб це було легше прочитати, ніж дуже розумні наукові монографії, але в них була проблема, як знайти авторський колектив, тобто вони думали, може звернутися там до Академії наук. От, але швидко зрозуміли, що значить, це поставлять в науковий план на 5 років, воно буде розподілятися по певних інститутах, потім по відділах. От, комерційні видавництва, ці машини, вони працюють абсолютно в іншому ритмі. От, але потім вони зіткнулися з нашим сайтом і побачили, що у нас є фахівці по всім періодам, які свідомо прагнуть писати популярно і зрозуміло, ну кожен дійсно в міру успішності своєї, як у нього це виходить. І восени минулого року ми почали працювати над проєктом серії «Історія без цензури». Значить, по суті, це перша за багато років після серії «Україна скрізь віки», яка була десь років 97-го, дати в одній серії загальний виклад історії України у науково, більш-менш науково-популярній формі. Ми почали із тематичних томиків, тобто є тематичні, є хронологічні. Тобто на це літо буде їх вже 10, зараз вийшло 4, 2 ще друкуються. От, і поки ви роздивляєтесь, тобто я скажу, про що в них йдеться. Тобто вони не нумеровані, тобто можна купити при бажанні будь-який томик, який цікавить по тематиці, а не збирати з цифри 1 до цифри 10. От, значить, вони продаються в мережі «Книжковий клуб» та мережі «Книгарень є». Перший томик «Народження країни». Назва, територія, кордони і символіка України – це такий собі національний катехізис. Дає відповіді на фундаментальні речі, звідки, коли, як, І за що ми воюємо саме у даній там конкретній точці, як утворився там цей кордон. Звісно, мова йде не лише про українсько-російський кордон, тобто там у нас люди виписали і польський, і білоруський, тобто наш і простір, значить, і значить, львівський фахівець Андрій Гречило нам написав розділ про символіку, він один з найкращих фахівців і є автором проєкту 92-го року того малого герба, який у нас сьогодні всюди є як національний герб. Ну, не він його вигадав, але, так би мовити, його версія подачі, значить, герба пройшла. Значить, другий томик – це «Поле битви Україна». Воєнна історія України від давнини до сьогодення. Бо справа в тому, що від часів Крип'якевича 35-го року, а особливо за роки незалежності, коли 25 років існує українська армія, вона чомусь не мала власної історії. От, наше Міністерство оборони це, мабуть, абсолютно не цікавило. І, відповідно, ми спробували відновити справедливість, оскільки, значить, наші люди воюють, відповідно, вони не з неба впали, мають за собою традиції перемог і традиції українського війська, і, відповідно, воно має бути десь записане. Тобто ця книжка – це перший підхід наш до цієї теми, оскільки видавництво подивилося, значить, на книжку, як вона пішла там і так далі. І на Львівському книжковому форумі у вересні ми будемо презентувати товсту, розкішно ілюстровану з великою кількістю кольорових реконструкцій українських вояків історію українського війська. Це такий наш зараз мегапроект, який одночасно робиться. От, знову ж таки, авторами проекту Лікбез. Третій наш томик – це «Лицарі дикого поля. Шлях України до Чорного моря». Тобто всі ми чули про Новоросію від Одеси до Харкова. От, нашим завданням було зробити книжку, де б говорилося, що історія Південної України почалася не з моменту Катерини II і приходу російського солдата. Потім ми, відповідно, намагалися вписати в усі наші книжки історію кримсько-татарського народу, от, які є сьогодні, значить, нашим соратником у тих колізіях, які сьогодні. І не лише сьогодні, і раніше, у попередні періоди були у нас, так би мовити, спільні справи і під Конотопом, і в інших, так би мовити, місцях. От, це, що мені приємно, викликало схвалення Меджлісу кримсько-татарського народу. Я сподіваюся, ми далі в певних проєктах будемо співпрацювати, тому що, скажімо так, тих же кримських татар пригнічує те, що у наших шкільних підручниках вони подаються виключно як ворожа сила, без, так би мовити, якогось більш адекватного в сьогоднішній ситуації варіанту співіснування українців і татар на нашій території, особливо з огляду на сучасний політичний момент. От. Від лицарів Дикого поля у нас піде ще один книжковий мегапроєкт, це вже буде наступного року, епос українського степу, там, де буде гарна, потужна, ілюстрована і наукова історія Південної України від появи, так би мовити, степу, а може від появи людини, до ХХ століття, щоб показати, значить, той культурний шар, який нам належить на тій території, яка є наша, а не є продуктом російської імперської експансії XVIII століття. От, тобто це є хорошим прикладом того, що є такі теми, які на слуху, які просяться, які можна розвивати у тій, скажімо так, кон'юнктурі, якій ми на даний момент користуємося. Я би дуже хотів, щоб інтерес до історії, який стимулює видавництво, він тривав би і далі, щоб ми встигли навидавати якомога більше корисного. Четвертий томик «Тіні згаданих предків. Давня Україна, Русь і походження інших». Ну, зрозуміло, що всіх нас цікавить, звідки ми пішли, цікаво багато з цього приводу різних дискусій і суперечок, тобто про це також томик. І далі ми вже йдемо хронологічно, тобто ті наступні, які є в роботі, плануються і, власне кажучи, влітку всі вони вийдуть. Це у нас том «Русь після Русі» від Королівства Русі до 1648 року, томик про козацький гетьманат, про 19 століття, про визвольні змагання 17-21, ілюзії катастрофи радянського раю про перші два десятиліття радянської влади, як формувався той режим. І останній том 10, який, можливо, один із найважливіших, це Україна і українці у Другій світовій війні. От, тобто ми всі останні 2 роки знаємо і 8 травня, і 9-го, і всі суперечки, і Велика Вітчизняна, чи Друга світова, визволення чи вигнання. Коли для українців почалася Друга світова, тобто знаємо, що трошки раніше її офіційного початку, коли говорити про Карпатську Україну і першу сутичку з союзниками Гітлера. От, і участь українців у військових формуваннях різних країн, тобто вся ця трагічна і велика історія, вона потребує свого наративу, от, українського, і, значить, ми це робимо, залучаючи різних авторів з різних інституцій, з різних міст. Тобто у нас сьогодні автора – це Київ, Львів, Харків, Одеса, Севастополь, Нікополь. І у 19-му, в томику про 19 століття, я сподіваюся, до нас залучаться черкаські автори Масненко, Присяжнюк і Шамара.
От, тобто Черкаси також будуть представлені у цьому десятитомнику своїми фахівцями-істориками, що мені приємно з огляду на, так мовити, давні і хороші робочі наукові контакти. Тобто, по суті, вся Україна буде представлена, всі її регіони в автурі цієї серії. Вона робиться достатньо швидко, зрозуміло, що там будуть якісь ляпи, огріхи, вони там безперечно є, але треба було вхопитися за цей шанс і таку можливість, щоб таке видання взагалі з'явилося. От, для того, щоб почати відновлення жанру української історичної науково-популярної літератури як реального сегменту книжкового ринку. От, тобто ця серія в інших форматах буде продовжуватися, тобто у нас будуть з'являтися інші теми, інші сюжети, тобто я збираю інформацію про те, що народ цікавить побільше, яка тематика, значить, для того, щоб відповідати на ті питання, які людей дійсно цікавлять. От, і, значить, з огляду на ті тиражі, які є по тих томах, яких є, починали з 10 тисяч, третій, четвертий вже по 20 тисяч, не знаю, як буде з іншими, але це є динаміка хороша, яка говорить про те, що люди читають. А можливо, з точки зору специфіки якихось там східних регіонів, вона щось буде робитися там і російською мовою. От, ну, це питання, так би мовити, яке треба проговорювати, тому що там ті, хто в принципі симпатизують українській справі, вони читають українською. Перешибати тих, хто не читає книжок, роблячи для них російською, ну, Бог його знає, але принаймні воно може мати символічне значення для того, щоб на книжкових розкладках разом із російською продукцією російської мови лежало щось з українською ідеєю всередині обкладинки, як якоїсь, так би мовити, альтернативи тому валу, який йде з того боку. І буде у нас на додачу до цього серія таких брошурок кольорових бібліотека лікбезу, де будуть ті дрібніші теми, які у нас проходять там по лекціям. Там.